Всім добрий день! Сьогодні хочу приготувати пирожки з рисом і з яйцем. Значить, для начала я візьму зараз триста мілілітрів вода з молоком. Сюди добавляю столову ложку сахару і тридцять грам дрожжів. Ось так. Так, сюди я добавлю яйце, щоб добріше було. Ось так. Грам п'ятдесят олійки. Все. І, да, і солі. Так, тісто замішуємо ложкою, не руками, а ложкою. Ось так. Більш муки я додавати не буду. Так, все. Зараз мисочку підчищаю і несу на час на розстоєчку. Так, тістечко наше подошло, але я зараз складу начиночку. Дивіться, тут у мене сто грам одвареного рису, ой, п'ять яєць покришила, зелена цибулька і укроп у мене заморожений. Да, добавлю сюди ще перцю десь, ну, десь отако, будемо казати, пів чайної ложечки. Ось так. І тепер хорошо вимішаємо. Так, і викладаємо тісто. Так, тепер поділимо його на кусочки. Десь примерно так ось. Ось так. Ось такі пиріжечки. Ну, ось так.
Ось такі пірожочки. Так, пірожочки я поліпила. У мене ще трошки осталося тут начинки, ну нічого страшного, трошки не розчитала. Ну, тепер переходимо до плити, будемо жарити. Так. Ось такі, бачите. Ну ось, друзі, <clears throat> пожарила я свої пірожки. Така гора смачнющих пірожків. Давайте я вам, чуєте, як хрустять. Розломлю. Ось такі вони. Бачите, ось. Приготуйте, це несложно. А я, як завжди, вам желаю мирного неба. До побачення.